В Україну повернули тіла тисячі двохсот дванадцяти полеглих захисників. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На щиті повернулися полеглі оборонці з Курщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запорізької області та Херсонщини. Харків пережив масовану атаку ворожими безпілотниками. За дев'ять хвилин по житловому сектору міста вдарили сімнадцять дронів, спалахнули масштабні пожежі, загинули троє людей і більше шістдесяти дістали поранення та опіки. Серед постраждалих дев'ятеро дітей. Пошкоджені чи зруйновані більше сотні житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхівок, а також цвинтар, тролейбусне депо, дев'ять тролейбусів, дитячий майданчик, цивільне підприємство. За одну ніч по місту вибило майже дві тисячі вікон. Рятувальники витягували з-під руїн і людей, і тварин. Врятованому собаці надали першу допомогу на місці. Уламком йому поранило око. Попри пекельні страждання, харків'яни тримаються. Нацполіція оприлюднила відео порятунку, на якому чутно, як люди під завалами співають гімн України.
Все буде добре. Браття українці, усміхнеться доля!
Вставай, вставай, вставай.
Давай, быстро, давай руку, руку давай.
Все, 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 братик, все хорошо.
На Донеччині росіяни вбили літню жінку. Ворожий безпілотник поцілив по житловому будинку у селі Райське. Хата загорілася, а після ліквідації пожежі під час аварійно-рятувальних робіт надзвичайники виявили під завалами тіло загиблої. Атакували росіяни уночі також Одещину. Руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автівки та цивільні плавзасоби. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники, обійшлося без постраждалих. На Сумщині ворожий безпілотник поцілив у сільськогосподарське підприємство Лебединської громади. Спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідували рятувальники, але згоріла вся техніка, що нині така необхідна для збору врожаю та посівних. Терор проти економіки регіону – частина ворожої стратегії, зазначили у місцевій ОВА. Сили оборони України вразили Котовський пороховий завод у Тамбовській області. Це вже не перша атака на підприємство, але цього разу українські безпілотники зупинили його роботу. Завод є одним із ключових об'єктів російського військово-промислового комплексу, забезпечує поставки пороху для різної зброї – від автоматів, гранатометів, мінометних боєприпасів до артилерійських систем. Сили оборони завдали точного авіаційного удару по місцю дислокації ворожих військ у Мар'їно на Курщині. Знищили велику кількість особового складу та військове обладнання ворога, комплекси РЕР, РЕБ та інші засоби, які російські вояки зберігали у тилу. Розвідку та координати надали бійці тридцять третього окремого штурмового полку сухопутних військ Зе Ес У. Удар нанесли суміжники, розповіли подробиці успішної атаки воїни підрозділу «Bigcats».
Південну Африку накрив потужний зимовий шторм. Одразу декілька провінцій страждають від холоду, снігу та повеней. Негода вплинула на навігацію суден, спричинила затори на дорогах, півмільйона будинків залишились без світла. Внаслідок повеней загинуло семеро людей, змило шкільний автобус. Снігопади та повені влітку – нормальне явище у ПАР, адже із червня по серпень там зима. Однак аж таких стихійних лих в Україні раніше не було. Причина у змінах клімату. Доставка посилок за сто двадцять п'ять секунд. У Китаї успішно випробували транспортування посилок з Таобао багаторазовою ракетою. Китайські ЗМІ повідомляють, перший експеримент відбувся наприкінці травня. Ракета приватної компанії «SEPOCH» з двадцятьма кілограмами вантажу на борту піднялася на висоту два з половиною кілометри та перебувала у польоті сто двадцять п'ять секунд. Після цього здійснила вертикальну посадку на морську поверхню поблизу провінції Шаньдунь. Ракету виловили з моря в чудовому стані. У Китаї вважають її важливим кроком до створення ракетної доставки майбутнього. Потенційно вона здатна перевозити до десяти тонн вантажу, навіть легкові автомобілі або міні-вантажівки.